Так, добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні буде коротенький відеогляд на дитячу модель квадроцикла. Це у нас е, Мікілон Хамер сто двадцять п'ять. З такою от полуавтоматичною коробкою. Е, перемикання тут іде, по суті, дуже просте, як колись було на Common Rival. Посадка полуторка, я би сказав, це навіть одинична посадка. В комплектації йдуть наклеїчки, там базові ключі, ось можна побачити, да, їх. Ключики, там гаєчки підкрутити і так далі. Повноцінна, в принципі, захист від бризгів і від всього того, що може у вас виникнути під час катання. Досить непогане легко е, керування, тобто однією рукою, я думаю, і дитина справиться, в заведеному стані буде дуже легко керуватися. Передня частина у нас захищена, тобто накладні, понятно, пластики вони не сильно не рятують, але під ними стоїть досить така непогана рама. Плюс є толотниці, можна шприцювати собі мости, два образні, двойні образні рычаги стабілізаційні, бачимо, так? Тобто незалежна передня підвіска. Амортизатор у нас розрахований на сто десять кілограмів. Дуже непоганий окрас, тобто оці от яскраві елементи, вони в принципі дуже пасують цьому квадроциклу. Приборної панелі як такової немає, є лише передача, тобто або нейтралка, або реверс висвічується, а якщо нічого не висвічується, то це у нас виходить передня передача. Мотор сто двадцять п'ять кубіків, ціпкова передача, тобто на цепі, двадцять другий вал нерозборного типу, досить непоганий. Тормоз тут, звичайно ж, іде дисковий, тобі ж гідравлічний. Задній амортизатор у нас моно. По ціні, по ціні вони коштують тисячу триста доларів. По посадці можу вам показати одразу. От доросла людина, в принципі, він, до речі, не прогинається. Да, я важу вісімдесят кілограмів, він не прогинається аж до самого низу, і амортизатор нормально працює. Посадка, ну, як я і казав, чисто одинична, максимум, ну, якусь маленьку дитинку покатати, да, посадити отут. Вони, в принципі, і розраховані на дітей. Тобто, чого треба вартувати від цього квадроцикла, то це, щоб на такому зможе поїздити нормальна дитина. Заливна горловина у нас тут, трьохлітровий бачок знаходиться, бензиновий це, хто не знав, квадроцикл. В принципі, непоганий. По кольорах вони всі приїхали, в принципі, вони всі мають однакову кольорову розсвітку. Це сірий з такими жовтими елементами. Це, якщо що, плівка, вона знімається і там пластик. Просто він, щоб не поцарапався, ми його зберігаємо в плівочці заводській. По колесах, в принципі, непоганий протектор, непогана буде проходимість і по піску, і по ґрунту. Тому, кому цікаво, можете набирати, писати. Силочку я вам оставлю на сайт з характеристиками, можете погортати, почитати, вибрати. Доставляємо по всій Україні безкоштовно, без передоплати.
По всій повністю одразу попереджаю. Навіть якщо ви знаходитесь десь в віддалених містах від Київської області, все одно привеземо. Щоб це просто не питали в нас потім постійно, що там ми знаходимося на Волині, чи привезете, ми знаходимося аж в Полтаві, чи ви привезете. По всій Україні, друзі, це гарна новина. Все, гарантія йде дванадцять місяців по двигуну і по К П П. По інших частинах там, по суті, гарантії на дитячі квадроцикли немає, бо нічого там, в принципі, трапитися не повинно. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і е, замовляйте, кому цікаво.